Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо найніжніший печінковий торт з усіх, що я знаю. Він просто тане у роті. Приготуйте на святковий стіл і точно залишитесь задоволені. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для печінкових млинців – печінка, яйце, борошно, розпушувач, цибуля ріпчаста, молоко, сіль, перець, сухий часник, олія рафінована. Для омлету – яйця, молоко, сіль, майонез, плавлений вершковий сир, часник. Для прикрашання зелень та овочі. Печінку я промила і видалила все зайве. Нарізаю цибулину на кубики і відправляю до печінки. Туди ж додаю яйце і вливаю молоко. Всипаю сіль, мелений перець та сухий часник за смаком. Ретельно пробиваю все блендером до однорідності. Мені так зручніше, ніж перемелювати печінку на м'ясорубці. Ви робіть так, як вам зручно. До борошна додаю розпушувач і перемішую. Всипаю борошно до печінкової суміші і ще раз все ретельно пробиваю блендером. Тісто виходить досить рідке та однорідне. В кінці замісу додаю три столові ложки олії без запаху. Завдяки цьому не треба буде кожного разу змащувати сковороду. Перед першим млинцем змащую пательню крапелькою олії і розігріваю її. Наливаю один половник тіста і смажу на середньому вогні з обох боків. Млинці легко перевертаються, не ламаються і дуже швидко готуються. Тепер готую омлетну масу. В миску виливаю яйця, додаю сіль або спеції за смаком. У мене приправа десять овочів. Вливаю молоко. Ретельно збиваю вінчиком до повної однорідності. В кінці додаю трохи олії. Так само виливаю на розігріту сковороду по одному неповному половнику і смажу на повільному вогні з обох боків. Омлети смажаться ще швидше, ніж печінкові млинці. Їх потрібно на один менше, ніж печінкових. Тепер готую крем. В миску викладаю вершковий плавлений сир. Можна взяти вершковий сир з зеленню або іншими добавками. Додаю до сиру майонез. Я, як завжди, використовую домашній майонез на молоці. Ретельно перемішую. З часнику прибираю серединку. Завдяки цьому не буде неприємного післясмаку.
Натираю декілька зубчиків в крем. Дно тарілки злегка змащую кремом і викладаю перший печінковий млинець. Змащую тонким шаром крему. Далі омлет. І також злегка змащую кремом. Потім знову печінковий млинець і так до самого кінця. Верхнім повинен бути печінковий млинець. Добре змащую весь торт залишками крему, накриваю плівкою і залишаю в холодильнику просочитися. Прикрасити можна за своїм смаком. Я сьогодні використала хлібці, натерла їх на терці, зробивши дрібну крихту. Також нарізала декілька штук гострого перцю зеленого кольору. Дрібно накришила зелену цибулю. Для квітів тонко нарізала свіжу моркву кружальцями і залила її на півгодини солоною водою. Так вона стає дуже гнучкою. Формую троянди з моркви. В одному кружальці моркви роблю надріз у вигляді значка «Мерседес», не прорізаючи до країв. Тепер по одному накручую пелюстки майбутньої квітки один на один, як показано у відео. Потім вставляю в розрізане кружальце, підправляю пелюстки і троянда готова. Роблю стільки квіток, скільки мені потрібно для прикрашання тортика. Через деякий час торт просочився, і я знімаю з нього плівку. Обсипаю краї подрібненими хлібцями. Зверху посипаю зеленою цибулею. Посередині викладаю квіти з моркви, а поміж ними вставляю перець та гілочки зелені. Цей закусочний торт на смак дуже ніжний та соковитий.
Чудово виглядає у розрізі і підійде до святкового столу. Його куштують навіть ті, хто не їсть печінку, бо справді дуже смачно. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.